Нехай засіяє і нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Премудрість прості.
Господи, пошли світло Твоє і істину Твою. Ті мене навчили і привели на гору святу Твою. Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твою славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє і нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На горі переобразився Ти, і скільки змогли ученики Твої славу Твою, Христе Боже, виділи, що коли побачать, як Тебе розпинають, страдання зрозуміли добровільне, а світові проповідять, що Ти єси воістину Отче сяяння.
Бо Ти святий си Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Трошки голоси піднімеш. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Він каже, Христос воскрес, він буде, да?
Посеред нас є й буде.
Христос посеред нас.
Є й буде. Дякую.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що створив небо і землю, через свою щедрість допровадив нас до пори цієї, виростив дерева їх первоплоди, і землю вінчав цвітом усяких злаків, і виростив різні плоди землі на прожиток людському роду. Сам, Господи, благослови перші з плодів цих, що їх споживаємо, і до зрілості помнож, подаючи рабам Твоїм свою благодать, що збираючи в мирі, дари Твої владу нині споживати, і на Твою честь і славу ними зможуть насолоджуватися. Бо Ти си податель усіх благ, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість, чесніше від
І незрівняно славніший Серафимів, що без зотління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що переобразився на горі Таворській, і тим славу свою показав молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй, спасе, як благий чоловіколюбець. Преобразився ти на горі Христе Боже, показався ученикам.
Скільки змогли. Повсякчас.